Добрий вечір, вельмишановне товариство. Надзвичайно приємно бачити і знайомі, і незнайомі обличчя. Знаємо, що у вересні цього року ми відзначаємо, одну відзначили і ще будемо відзначати ювілейні дати наших письменників, якими ми можемо пишатися. Тоді, коли людина приїздить з Чернігівщини в інший регіон, то вона може пишатися. Я із краю Довженка і Тичини. Коцюбинського, хоч він і не зовсім наш земляк, але про це трішки пізніше. Перейдемо безпосередньо до отакої цитати. Щастя бачити зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Олександр Довженко. Вдумайтеся в ці слова. Знайти відображення серед буденності, побачити те, що допомагає нам жити. І це не випадково ця ключова цитата, яка нас переде, переводить до нашого, до нашої постаті саме десятого вересня, за деякими відомості одинадцятого вересня, виповнюється сто тридцять, вже виповнилося сто тридцять років від дня народження Олександра Довженка. Отже, Олександр Петрович Довженко, роки життя, ви бачите, це український письменник, тобто називаємо всі його титули: художник-карикатурист, класик світового кінематографа, режисер культових фільмів, таких як «Україна в вогні», «Земля», «Звенигора», «Арсенал» та багато-багато інших. Навіть Чарлі Чаплін, відомий всім актор, він сказав про Олександра Петровича Довженка: «Слов'янство дало світові кінематографії лише одного митця, і це Олександр Довженко». Він народився в родині хліборобів і в селі В'юнище, нині це частина Сосниці, тобто в край нашої зачарованої Десни. Щодо його дитинства, він прекрасно описує у своїй кіноповісті «Зачарована Десна». І мати е, нічого так в світі не любила, щоб, е, щоб саджати що-небудь у землю, що произростало. Це цитата із цієї кіноповісті. Ну і, звичайно, любив співати сам Довженко. Є такі спогади, що він е, разом, коли розливалася Десна, він сідав, виганяв на воду батьків баркас, збирав у нього п'ятнадцять дівчат і хлопців і, граючи на гітарі чи балалайці, співав їм пісень. Ну, це, можливо, певна легенда, але, можливо, так і є. Створений в тисяча дев'ятсот тридцятому, тисяча дев'ятсот тридцятому році, було визнано одним з найкращих в історії світового кінематографа. Зокрема, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році була така виставка в Брюсселі, міжнародна виставка, і цей фільм, ця стрічка посіла десяте місце серед дванадцятки кращих. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році ЮНЕСКО включило цю стрічку до шедеврів саме світового кіно. Ну і, звичайно, сьогодні варто сказати про Україну в вогні. Я просто пам'ятаю дві тисячі сімнадцятий рік, тоді, коли відбувався процес модернізації програм навчання з української літератури, я була залучена Була головою робочої групи в міністерстві з удосконал... з модернізації програми з української літератури. І йшло сперечання між авторами е, програм. Викидаємо Україну в вогні чи ні? От, там же радянщина. Різні були такі думки. Але питання, е, я говорила про те, що нам треба хоча б вибірково брати із цього, із, із цього твору такі речі, які навчають нас жити далі, які навчають нас цінувати те, що ми маємо, і розуміти на помилках історії. Знаєте, як то кажуть, ми йдемо в майбутнє, озираючись на минуле. Чому його звинувачили за цей, за цей фільм і за цей твір? Бо він заохочував український патріотизм замість радянського. Моя повість «Україна в огні» не сподобалася Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки. Автора було піддано кремлівському розп'яттю.